Вітаємо в ефірі програма «Щасливі читання» і наш гість ефіру Гліб Дмітрішин-Донченко.
Вітаю вас.
Вітаємо! В рамках міжнародного фестивалю «Щастя у творчості» наші учасники фестивалю, які зробили різні сюжети популяризації читання, отримують у подарунок книжки. І не лише книжки. Ось ви бачите, така цікава подяка. Читання дозволяє нам побачити світ по-новому. Я б додав, сказав би, що книга та читання покращують життя. Це така сьогодні девіз нашої творчої зустрічі. Це бібліотека Харківського державного музичного ліцею подарувала Глібові як учаснику фестивалю. От, і зараз ми побачимо книжкові подарунки. Давай, Гліб, будемо показувати. От я вже першу книжку бачу. Показую її, будь ласка. Ось це книжка видавництва «Ранок». До речі, скажи, Гліб, що ви полюбляєте читати з молодшим братиком? Що ти йому читаєш найчастіше?
Мені подобається читати казки братові, енциклопедії.
Угу, чудово. Ось ви бачите, ми дякуємо видавництву «Ранок» за такі класні, цікаві казки. Наступну книжку показуємо. Це в нас журнал «Малюк Котя». Є такий в Україні журнал, за який ми дякуємо видавництву журналу, редакції журналу «Котя Малюк». От, ми за це дуже-дуже дякуємо. Е, і показуємо наступну книжку. Це видавництво «Апріорі», і там е, прилетіла пташечка. Так, там можна розмальовки навіть робити. Це такі цікаві моменти. Так, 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 так. Так, угу. Це доволі цікавий буде формат для творчих досліджень. Так, угу, угу. Угу, дякуємо. Покажемо наступну книжку «Конституція для всіх і великих, і малих». Ну, це взагалі дуже такий несподіваний в Україні проєкт, дуже цікавий, тому що це перша, покажемо крупним планом, це перша в Україні віршована конституція, де кожна стаття Конституції, вона має такий формат, вона має такий формат віршованого твору. Ну і завершимо книжкові подарунки. Знову дякуємо видавництву «Ранок», от «Космос». Нещодавно Гліб робив сюжет, до речі, на тему популяризації читання, саме про різні цифри. От також, здається, то було або видавництво «Ранок» було, чи видавництво «Жорж». А от, і скажи, процес читання, чим він для тебе цікавий, чим він тобі подобається?
Я хочу дізнатися багато нового.
Угу, дякую. Ну що ж, ми дякуємо всім видавцям, які подарували ці класні книжки, і бажаємо нашим глядачам, всім нашим творчим родинам цікавого, щасливого читання. На цьому дякуємо за увагу.